На кого найбільше вплине повнолуння п'ятого листопада? Є три знаки зодіаку, які прям відчують, що у них зрушення йде справ. Взагалі такі глобальні події, кармічні ситуації і справді доленосні рішення приймаєте ви прям два дні до і два дні після. Тому з третього по сьоме листопада, знайте, у вас ключовий кармічний час. І це такі знаки. Звичайно, телець, бо повня в тельці. І тут буде зачіпати тему реалізації, тему вияснення статусу свого і тему взаємодії з іншими людьми. Тут побудова власної, знаєте, якоїсь цінності та кордонів йде на першому місці. Відстоюйте своє, у вас зараз везучий період. Наступний знак – це діва. І діві щастить на новизну. Можуть прийти вдалі нові пропозиції, нова, нові шанси. І взагалі, хто шукає роботу, зараз легко знайде, причому вона сама до вас може от прийти як пропозиція. Може, це якийсь додатковий заробіток, а може, це шанс десь розвинутися, аби в майбутньому знайти себе в роботі, в кар'єрі чи просунутися більше вже там, де ви є, за допомогою нових знань та нових якихось інновацій навіть. А не відмовляйтеся ні від чого, на все погоджуйтесь, зараз це все веде до успіху. І третій знак – це скорпіон. І у скорпіонів прям везіння в коханні, в любові, в розширенні, в збагаченні та багатстві з вашими партнерами. Можливо, у вас, у партнера вашого буде класне просування чи якийсь дохід в цей період. Але, знаєте, це не тільки фокус на партнерстві, це і ваше задоволення через ті події, які ви спостерігаєте у своїх близьких. Якщо це про вас, а це саме сонячні знаки, ще раз повторю, що це телець, діва, скорпіон, залиште знати про себе в коментарях. І як ви проживаєте цю повню.